Слава Господу! Деякий час мене не було в Тернополі, тому не зміг дати відповідь на цю інформацію, яка давно вже тиждень часу є на мережах соціальних. Я думаю, багато із вас вже чекають відповіді особисто від мене. Я трохи хвилююся, трохи змучений з дороги, тому що тільки вечором приїхав, тому що вся ця інформація складна для мене. Мені в житті приходилось багато разів за 25 років служіння слухати різні приниження, но таке публічне звинувачення, яке пройшло на весь світ, це для мене вперше така практика, тому є певні складності для мене, але, значить, я не буду довго говорити, не буду нікого звинувачувати, не буду оправдуватися. Я скажу мовою фактів по цій справі, про яку мене пишуть в інтернеті. Значить, Брюховицький дім, коротенька історія. Я познайомився з власницею великого бізнесу в місті Львові, з паною Іриною, яка являється християнкою, хорошою, порядочною людиною, слухає проповіді Слова Божого, в тому числі Церкви Спасителя Христа, в тому числі мої особисті. Десь в неї було таке бажання зустрітися, познайомитися, поспілкуватися. Ми зустрілись, спілкувались. Час від часу я був у Львові, і ми проводили такі спілкування. І в певний час від пані Ірини поступила мені така пропозиція, оскільки вона почула, що у нас є у Львові церква Спасителя Христа, яка близько 10 років орендує приміщення, і вона, як людина, яка має певні фінансові можливості, захотіла послужити фінансами нашій церкві. Тому вона запропонувала мені таку пропозицію, що вона хоче придбати для Львівської церкви молитовний будинок, приміщення для церкви, оскільки Львів дороге місто і там все дорого, і справа торкалася немалих сум. Вона сказала, що у Львівській церкві вона нікого не знає, що вона довіряє мені, тим більше я людина церковна, маю уявлення, яким повинно бути церковне приміщення. Тому вона мені сказала таку пропозицію, що вона хоче допомогти, але для цього я повинен переїхати до Львова, щоб особисто займатися цим питанням. Звичайно, я обговорив це питання в Тернопільській церкві, оскільки мої роки йдуть до старості і, скажімо, питання пасторства вже давно висить в повітрі і потрібно вибирати когось з молодів пасторів. Тому церква за згодою благословила мене і відпустила. Ми зайнялися питанням молитовного дому в скорому часі, при Божій підтримці, Господь допоміг, ми придбали хороше, чудове приміщення практично в центрі Львова, приміщення більше 2000 квадратних метрів.
І я займався цим питанням. Зараз в цьому домі, ну, не в домі молитви, а в приміщенні ведуться ремонтні роботи. Коли я переїхав до Львова, щоб займатися цими питаннями, звісно, виникло питання, де я повинен проживати. Тому пані Ірина запропонувала мені ще одну пропозицію, оскільки вона придбала один із своїх будинків, який належить їй, вона придбала для своєї рідні, для певної людини. Ця людина по невідомих причинах відмовилася від цього будинку, і тому цей будинок тимчасово був пустий. Тому вона мені висказала таку пропозицію, оскільки дім в будь-якому випадку пустий, ви можете там з сім'єю жити в необмеженому часі, займатися ділом Божим, займатися молитовним домом, проповіддю Євангелія. Ми погодилися з дружиною через деякий час, через короткий час, порадившись з членами сім'ї, з дітьми своєю сім'єю, пані Ірина прийняла таке рішення, і вона сказала, оскільки я служитель, і вона вважає, що служителі повинні займатися ділом Божим, не витрачати час на матеріальне, тому вона сказала, я хочу вас благословити, хочу вам подарувати цей будинок, щоб ви могли служити Господу і не думати про будинок, щоб ви не жили і не думали, що буде завтра, що буде післязавтра. Даний будинок, який вона мені подарувала, він був оформлений актом дарування, він є у мене в руках. Пізніше оператор його крупним планом вам покаже. В цьому відеозверненні ви будете мати можливість самостійно це все побачити. Вартість дарованого мені будинка в селі Брюховичі Львівської області 14 мільйонів 663 тисячі 300 гривень або приблизно 353 тисячі доларів. Тобто мені був подарований будинок саме на таку суму, про що свідчить експертна оцінка цього будинку, і де вказано, що ринкова вартість будинку володіння, вона становить саме таку суму. Тому мені був подарований будинок не на 1 100 000, а був подарований будинок на 353 тисячі доларів. Це те найперше, що я хочу сказати. Але враховуючи, хочу замітити, що він був куплений не для мене, не для моєї сім'ї, був придбаний для своєї сім'ї, і як один з будинків пані Ірини, він пізніше був подарований для моєї сім'ї. Оскільки цей подарунок набув дуже широкого резонансу, оскільки цей подарунок Він певною мірою заставив тисячі християн засумніватися в порядності Церкви Христової, засумніватися в порядності служителів Христових. Тому я прийняв рішення, сьогодні я мав розмову з власницею цього будинку, я прийняв рішення відмовитись від цього дарування. Акт дарування буде анульований в найшвидшому часі, і тому власником цього будинку я більше не буду, тому що я хочу служити Господу, я служитель, мені потрібно проповідувати Слово Боже, і я би не дуже хотів, щоб цей будинок був перешкодою для мого служіння і не був перешкодою не тільки для мене, а й для інших християн. Тому цей будинок я повертаю, пані Ірину нехай Бог благословить. Я вірю, що цей подарунок вона зробила щедро, від усього серця, дійсно хороший будинок. Я їй щиро вдячний, нехай Бог благословить її особисто, нехай Бог благословить членів її сім'ї, дітей, які також дали згоду на це дарування. Я вірю, що вона це зробила в ім'я Ісуса Христа. Я вірю, що Господь хотів мене благословити цим домом, дарував мені цей дім, щоб я міг служити Господу у місті Львові, тому що у деяких людей, напевно, запитання, чи мав я моральне право приймати цей дім. Я переїхав в чуже для мене місто, мені потрібно було займатися справою молитовного дому і потрібно було десь жити. Тому, звичайно, я погодився на цю пропозицію, но оскільки справа набула такого розмаху і такого резонансу, то в ім'я Ісуса Христа я відмовляюсь від цього будинку, і він більше не являється моєю власністю. Ще хочу сказати таку річ, що багатьом слухачам є такий сумнів багатьох слухачів, що цей дім дійсно був подарований, на думку багатьох людей, це сучасний такий спосіб відмивання грошей. Багато людей вважають, що це просто був оцей акт дарування не є дійсним, не є справжнім. Я думаю, що якщо би журналісти, які писали цю статтю, якщо б вони дійсно хотіли донести до громадськості правду, вони би без жодних проблем вияснили особу дарувальника, тому що в акті дарування було вказано не тільки прізвище, кому подарували будинок, але було вказано і прізвище, хто дарував будинок. Тому я вважаю, що журналісти, вони свідомо сховали прізвище людини, яка подарувала будинок, оскільки це прізвище, ця людина відома не тільки у Львові, а вона відома по всій Україні. І замість того, щоб вказати прізвище дарувальника і зняти з мене всі підозри, вони натомість в статті написали, що пастору Івану Пендлишаку і справді був подарований будинок, але В нього є на його прізвище зареєстрована картка. І оцим але вони спровадили дуже багато тисяч людей на хибну дорогу, даючи можливість думати, що акт дарування і картка Приватбанку, вони якимсь чином зв'язані між собою. І я думаю, що це велике зло, яке зробили журналісти. Думаю, порушили тим не тільки журналістську етику, а, як мені здається, діючий закон. Але є Бог на небі, Він сам у всьому розбереться. Слідуюче, що я би хотів сказати, по карті пожертвування. Було в статті сказано, що якби одне із можливих джерел покупки цього дома – це картка Приватбанку, яка була виставлена на моє прізвище на сайті Церкви Спасителя Христа. Значить, хочу сказати по цьому питанню слідуюче. В моїх руках тут знаходиться довідка, роздруківка по даній картці. Вона також буде вам приведена крупним планом, ви зможете це самі подивитися. Значить, згідно цієї довідки, це банківська інформація, за період з 12.08.2020 року і по 12.08.2025 року поступило на цю картку 393 тисячі гривень або 9,4 чи 9,5 тисяч доларів. Це сума, яка поступила на цю картку за 5 років. Це в середньому 6,5 тисяч гривень в місяць, які поступали на цю картку. Чому на сайті Церкви Спасителя Христа була подана саме моя картка? Тому що церква, як релігійна громада, вона не зареєстрована, вона не має банківських реквізитів, тому за згодою церкви, церква попросила мене, як служителя церкви, як людину, яку знають інші люди, саме мою картку поставити на сайті Церкви Спасителя Христа. Згідно рішення церкви, хочу сказати, що, як і в багатьох євангельських церквах, це не тільки практика нашої церкви, так є в основному у всіх церквах євангельських фінансовими питаннями займаються диякони. Точно так же і в нас пастор ніколи не займався фінансовими питаннями. У нас цим питанням займалися завжди два диякони, які були церквою вибрані для цього служіння. Тому всі кошти, які поступали на цей розрахунковий рахунок чи на цю картку, вони по мірі надходження передавалися дияконам, і вони вже по мірі того, які були витрати в церкві, витрачали ці кошти.
В основному це була оплата комунальних послуг, в основному це були благодійні обіди, які організовувала церква, а також дрібні комунальні, дрібні ремонти, які проводилися в приміщенні церкви. Церква має приміщення чотириповерхове, експлуатація цього будинку, звичайно, обходиться у великі суми, тому церква десь була змушена виставити цю картку на соціальні мережі, щоб бажаючі люди могли щось пожертвувати. Це на рахунок картки. Як ви самі бачите, сума 9,5 тисяч доларів, вона недостатня, щоб придбавати якусь нерухомість, ні елітну, ні не елітну. Ці гроші йшли виключно на потреби церкви. Це на рахунок картки, щоб нікого не було сумніву, куди йшли гроші, які жертвували щирі християни. Вони йшли виключно на потреби церкви. Слідуюче, що я би хотів сказати по так називаємій елітній нерухомості Івана Пендлишака, яку, ну, так озвучили в статті журналісти, що пан Пендлишак володіє квартирами, будинками в елітних районах Тернополя. Значить, із цих всіх приведених об'єктів, почну з самого більшого, будинок 575 квадратних метрів, це чотириповерховий будинок, який належить релігійній громаді Церкви Спасителя Христа. Земельні ділянки, які вказані в даній статті, це земельні ділянки під будинком і земельні ділянки біля будинку для обслуговування цього будинку, тобто для парковки чи для гаражів. Це що відноситься до найбільшого об'єкту, 575 квадратних метрів і до земельних ділянок. Знов таки, чому цей такий великий об'єкт нерухомості був записаний на мене по тій самій причині, тому що будівля дорога, і церква за своєю згодою, за своїм рішенням, звичайно, написала на посадове лице церкви, на довірену особу, на пастора церкви, ким я являвся до цього часу. Тому я думаю, по цьому об'єкту ні в кого питань не буде. Він знаходиться за адресою Тернопіль, Степана Будного, 3Б, де проводяться з 11-го року богослужіння, так що любий бажаючий може в цій інформації переконатися. Там була також вказана ще нерухомість, яка є правдивою, однокімнатна квартира 36,2, трикімнатна чи двохкімнатна квартира згідно документів 59,5 і будинок 71 квадратних метрів. Це справді є нерухомість, яка належить мені. Вся ця нерухомість була придбана в період з 2002 року по 2020 рік за мої власні кошти. На рахунок елітності цього житла, я спеціально для вас сфотографував своє елітне житло. Ви будете мати можливість таку На фотографіях побачити, наскільки це житло елітне. Своїми словами скажу, наприклад, моя квартира 59 квадратних метрів, це панельний будинок, хрущовка, без індивідуального опалення. Цю квартиру знають сотні християн зі всього світу, які були у мене в гостях за всі роки мого служіння. Це не просто не елітне житло, це панелька під знос, якій 65 років. Тому, ну, якщо хтось вважає це елітним житлом, то, я думаю, ви самі можете в цьому питанні розібратися. Якщо говорити про район елітний, то всі тернополяни знають, то ці квартири, де я проживаю, БАМ, вулиця Лепкого, то там це район колишніх гуртожитків, це район, де будувалися будинки в 60-х роках минулого століття для поселення працівників, які обслуговували Текстерно, комбайний завод і «Оріон». Тому по сьогоднішній день в цьому районі в переважаючій більшості проживають елітні бабушки, бабусі, які жили <laughs> там, живуть уже по 40 років, які колись працювали на цих підприємствах. Якщо в когось це визиває сумнів, приїжджайте в місто Тернопіль і переконайтесь самі, наскільки цей мікрорайон являється елітною частиною Тернополя. Хочу також сказати, що на церковному каналі до війни деякий час транслювалися проповіді на російській мові до війни. Тому що багато людей з Молдавії, з Середньої Азії, з колишніх республік Радянського Союзу, люди, які виїхали за кордон, у багато з них нема можливості відвідувати хоч яку-небудь слов'янську церкву, тому багато людей мені телефонували, просили особисто мене, щоб я у вільний від служіння час записував для них проповіді, так як вони українську мову з їхніх слів вони зрозуміло не розуміють, тому вони мене просили, щоб їм записувати такі проповіді. Але коли почалась війна, ці трансляції були зупинені з відомих причин, тому вони більше не транслюються. Церква Спасителя Христа з початку війни транслює виключно проповіді на українській мові, всі пісні співаються виключно на українській мові. Та й взагалі ми живемо в Західній Україні, де споконвіку любили українську мову. Тому, я думаю, не потрібно нікого в цьому переконувати. Мені часто задають питання останнім часом, особливо у світлі останніх подій, яке моє відношення До Росії, до агресора. Ну, я думаю, що це питання навіть недоречно задавати, тому що, напевно, в кожного українця після Бучі, після Ірпеня одна відповідь, яке наше відношення до Росії. Це не тільки наше відношення, це відношення Господа Бога, який сказав, що вбивство, воно не може бути оправдане Богом. Тому вбивці будуть покарані Богом, будуть наказані Богом. І моє відношення не може бути інше, ніж в інших людей. Я живу в тій самій країні, переживаю за нашу землю, за нашу країну. Нікуди не втік з України, а щоб бути разом з українським народом, щоб підтримувати молитвою, матеріально. Наша церква, хоча невелика, але ми постійно робимо збори, про що свідчать грамоти, які церква отримала від військового керівництва Збройних сил України. Тому ми за Україну, ми живемо в цій землі, і наші діти тут виросли, тому хай Бог благословить нашу землю, хай закінчить війну. Ми про це благаємо день і ніч у наших молитвах. Тому яке може в мене бути відношення до Росії? Таке, як у всіх. Вбивці будуть наказані. Вони прийшли в нашу землю, щоб забрати нашу землю, яка належить нам, вбивати невинних людей. Кожен день привозять у місто мертвих людей. Яке може в мене бути відношення? Ворог буде покараний, якщо не людьми, то Господом Богом. Хочу подякувати людям, які, незважаючи на велику кількість негативної інформації про мене, вони не засумнівалися в моїй порядності. Вони пишуть, дзвонять, моляться, підтримують. Я дякую вам за ваші молитви, я дякую вам за вашу підтримку, тому що вона мені зараз дуже потрібна, Божого благословіння. Звичайно, є люди, які я не можу зрозуміти, не можу пояснити, чим були мотивовані журналісти, які стільки бруду і стільки грязних таких натяків вилили в мою адресу. Я не можу пояснити їхньої поведінки. Я можу тільки в адрес, їхній адрес сказати, прости їх, Отче, бо не знаю, що роблять, тому що своїми словами, я вважаю, журналісти заставили засумніватися тисячі християн не тільки в моїй порядності, але в порядності і взагалі Церкви Христової як такої, і служителів. Почитайте коментарі під цією статтею, ви самі побачите. Там уже без розбора поливають всіх брудом, на думку багатьох слухачів, які читали цю статтю, вони вважають, що церква – це місце для відмивання грошей, священники, аферисти і тому подібне.
Тому нехай Бог помилує, нехай Бог простить вас, журналісти, за цей весь бруд, який ви вилили в соціальні мережі. Він вам великої честі не робить. Тому всім Божого благословіння, хай Бог всіх береже від зла. Я надіюсь, з Божою допомогою, з вашою підтримкою і надалі служити Господу, проповідувати, бути корисним для вас. А про моє житло Господь потурбується. З Богом.